Війну зустріли вдома, і ми не поїхали на учбово-тренувальний збор, бо я вам розповідав, що тільки вийшли ми з хвороби з коронавірусною і не хотіли ще наражати на небезпеку колег своїх.
Даже мій тренер, який тренував мене з самого початку, вона зовсім не переживала, тому що вона була впевнена, що ми на зборах, бо в календарі стоять збори. І потім вона з нами зв'язується і така каже, як ви в Маріуполі? Ми такі, ну ми ж захворіли, не поїхали. Блін, а я тут спокійно сижу, що вас там немає.
В цьому підвалі, коли ми сиділи вночі і скидували ці, мабуть, касетні бомби, і все трусилось навколо, скляні всі елементи меблів, металічні елементи, там просто міжкімнатні двері, все трусилось, ходуном ходило. І на той момент мені Ярина каже, мені здається, Боже, якщо ми це виживемо в цей момент, то я вже ніколи в житті не буду боятись нічого.
І в нас так якось дружно на той момент двір був, всі один одному допомагали. І якщо ти чуєш, що летить самоліт, хтось почув, хтось не почув, просто хтось кричить, типу, що самоліт, і ми всі біжимо в під'їзд. Ну, вийшло так, що на тому етапі ніхто не почув звука самольота, ми тільки почули свист ракети, яка летить. І хтось кричить «тікаємо», а я розумію, що я до під'їзду знаходжусь дуже далеко, що я не добіжу. І люди просто падають на землю, хто куди. А я, ну, я не знаю, це, ну, вже чуть-чуть. Я присіла і сховалась за кустиком. Зима на вулиці, лисий кустик, я за ним сховалася. Все, я не знаю, що я мотивувала в той момент, чи я не хотіла вимазати єдину теплу курточку, чи не знаю, як це мотивувати. І повезло так, що ракета приземлилася в сусідній будинок, но з іншої сторони. Тобі ж всі осколки, які від неї полетіли, вони полетіли в іншу сторону. У нас, виходить, цей угол дому прикрив цю лужайку, на якій були всі люди, які готували їсти. І оце, мабуть, напевно, був самий страшний момент, Прям, що воно от-от, ти його бачиш, ти його почув, ти бачив, як повилітали вікна, як в машинах вікна повисипалися. Можливо, це саме таке.
Мені дуже тяжко було, що я ніби здоровий, сильний хлопчина, чоловік, а я не можу допомогти в плані безпеки, в плані оборони, ну, тобто таке. І мені було легше, і для себе, ну, це було, я відчував, що я хоч корисний, коли ми ходили до цієї криниці, а там така була криниця, що треба було крутити. От. І ми туди приходили, там довжелезна черга завжди була, щоб набрати собі води, це десь годину, півтори треба було простояти в черзі. І от для мене був завжди такий квест, я підходив тільки в кінець черги, ну, ми з кимось завжди ж ходили, от, і я пішов одразу туди на криницю і починав крутити це, і от до тих пір, поки до черга не доходила до наших ємностей, ну, тобто ведра якісь, бутилі, з чим ми приходили за цією водою. Оцей період, годину-півтори, я стояв, крутив завжди цю криницю, допомагав людям, набирав цю воду. Ну, з черги, я думаю, що хтось то і згадає цей момент, бо це всі помічали, казали, та скільки ж можна хлопця, поміняйте ж його люди, скільки ж він буде крутити, він там стоїть. Ну, а мені було класно. Для морально я розумів, що я можу. Ну і фізично я достатньо сильний, я ж не дарма все життя займаюся спортом, що я міг це зробити. Ну, дощову ми так само збирали, коли жили, то ми розповідали в магазині на 1000 дрібниць.
Да.
Там ми так само збирали дощову воду, ну і доводилось її кип'ятити, і з нею потім з нею пили і чай. Ну, це непогано. Для мене непогано все. І з кринички ця вода, вона мала свій присмак, вона досить така жорстка якась. Але, ну, в тих умовах її достатньо, що її було в достатку, це вже було круто.
Ночі можеш кудись бігти. От як ми жили на нашій квартирі, і прилетіла ракета буквально в пару метрів в частний будинок, який знаходився у нас за вікнами. І в нас посипалась зола, дихати немає чим. Це була година третя, да, мабуть, ночі.
Та ні, це 11 година вечора тільки була.
А от бачите, наскільки вже втрачаєш час. А ми тільки-тільки лягли і чуємо, як у людей посипались вікна, у нас цього не було, тому що були пластикові, їх просто повиривало.
Ну, на той момент я особисто думав, що та ні, наші витримали, я ж нічого не почув, нормально. Ну, все потряслось, там міжкімнатні ці тряслись, повиривало замки, таке. Ну, і от оця зола, цей пил, оце піднялось, і ми
І ми отак в коридорі ж на цих матрасах спали, ми за собаку, у нас були бегі мішки, кожен по цьому мішку взяв якісь одіяла, і ми спускалися в підвал. У нас був не підвал, це полупідвальне приміщення. Ну, це просто, ну, єдиний плюс був то, що виход був з кожного під'їзду, що якщо засипе один вихід, то є інший вихід. І от і на цей момент, якби я зняла лінзи, ну, мені зовсім без лінз некомфортно, тому що людина, яка привикла хоч трошки бачить, і вона знімає лінзи, вона, ну, безпомощна стає. А тобі потрібно просто добігти, попасти в той підвал по цим темноті, собака, Даня, друзі, які були з нами. Ну, для мене це було жахіття. Да, вони пересихали, приходилось постійно там проморгатися, щоб більше зволожити цю лінзу. Це було некомфортно, больно, але з цим ми справились. І зараз, да, до речі, я з тяжким криком від Дані знімаю на ніч лінзи, тому що я вже, скажімо, знаходжусь в більш безпечній території, типу, але все одно на якомусь рівні я все одно переживаю, що от треба буде кудись бігти, треба буде кудись бігти, і я от не хочу їх знімати. У мене зір без лінз менше 10%. Це по-простому я не бачу самих великих букв, які знаходяться на дошці в окуліста.
на дошці окуліста оці.
Що мій зір можна оприділити, показуючи пальці десь метр, два від мене, і тоді я скажу, скільки знаходиться пальців, рухаються, вони не рухаються. Оце мій зір без лінз.
Для неї це було ще й, ми вже казали про відповідальність, що відповідальність і за мене, бо ну, в мене і тих відсотків немає, те, що в неї без лінз, в мене немає ні в лінзах, ні в окулярах, ну, мені не допомагає, це я так для стилю просто вдягаю, щоб Виглядати круче. Бо, ну, тобто, що в мене немає тих відсотків, і їй не тільки самій треба було добігти, ще й, ну, там, мені допомогти. В знайомому приміщенні, у знайомій, там, не знаю, двір знайомий, то я без проблем сам пересуваюсь, все нормально. Але якщо це буде нова зона, ну, наприклад, це підвал будинку, я там ніколи не був, я не знаю як, то я там, ну, я взагалі не орієнтуюся, я не знаю як. Я трохи там і лоба собі розшиб, бо вони ж такі там проходи низькі.
Я ж маленька, я собі пройшла і не звернула увагу, що по його росту він там не пройде. І, ну, не вберегла трошки.
<laughs> Ну, то таке, да. Лабрадор був з нами, а наші друзі приїхали зі своїм котом.
Да. Ми спочатку переживали, як вони на одній території будуть. Да, спочатку була, можливо, агресія, но більше зі сторони кота, то це зрозуміло. Але вже під кінець нашого перебування там вони навіть спали на одному надувному матрасі. Так що навіть в такій ситуації кіт з собакою подружилися.
І були моменти, коли, ну, досить було небезпечно і страшно виходити, ну, і що кілька разів вона терпіла по 24 години, ну, це дуже багато для собаки, хоч і дорослої, але дуже багато, і вона дуже, дуже молодець була.
Ми купили у циганів і картоплю, і яблука, ще тоді можна було в перші дні це все купити. Вона це їла, вона їла нашу їжу, все, що ми, то й вона, і ми вже особливо не звертали увагу, що там собаці не можна макарони. Це, ну, це їжа, тут, да, картоплю.
Ну, картоплю там не можна ще.
Що я, скажімо, цей корм тримала до останнього, тому що розуміла, що потім, можливо, вже абсолютно.
Може, ми всі будемо його їсти потім.
Да, може, да, ми всі будемо його їсти.
<laughs> Він не пропадає нормально. Ми їли 2 рази на день, сніданок і, типу, вечеря. І це було раз, не знаю, в 5, мабуть, менше, ніж зазвичай.
Ну, щоб там було зрозуміло, що це там дві картошини в мундирах і кусочок сира.
Ну да, от щось таке.
В такому, або макарони зварили, в нас не було ні солі, нічого, але був арахіс сольоний, і ми кидали в макарони оцей арахіс сольоний.
Або,
Даня, ну, я ради солі це робила, а Даня сказав, що дуже вкусно з горіхами макарони.
ну да, непогано вийшло воно і достатньо калорійно вийшло.
Спитали ви про це все у нас через тиждень, місяць після виїзду, то історія була абсолютно би інша, з іншими виразами обличчя. Просто на даному етапі, напевно, якщо ми вже можемо трошки з цього посміятися, можливо, нам вже стало трохи емоційно легше, може, Трохи воно і забувається, цей страх, який було прожито.
Це були вже мінометні обстріли, і так плотно лягали вони поруч з нами десь, і коли ти кожен цей свист, оце там і ти так оп, пригинаєшся, ну і не знаю для чого, але так все ж групуються мишці, і ти м'язи, і ти так оп, бабах десь, ага, тут не попали. І отак от сидиш по кілька годин, просто замираєш, дихання завмирає з кожним цим свистом. І наш друг, з яким ми на той момент були в цьому підвалі, він каже: давайте спробуємо, поїдемо до моїх батьків. Його батьки жили на Луніна в Приморському районі. Ми були дуже здивовані. Там люди ходили і дивились на літаки, які літають. Тобто, вони не знають, що з цих літаків падають бомби і ракети, можуть просто прилетіти в жилий будинок.
Ну, ми наче в друге місто поїхали, а це район.
Взагалі, там 5 кілометрів ми від'їхали, а там просто люди, гуляють, ходять, не просто там прогулюються, але вони нормально існують на вулиці цілий день, вони не забігають в будівлі. Вони, ми там ходили на кринички, не боячись, ходиш просто по центральній, по тротуару, ти йдеш, ти не бігаєш за кожен кут для того, аби сховатись. І повз нас по цьому проспекту почали їхати багато машин з цими прапорами білими, от, і просто проносяться, кудись їдуть. Зупинили один автомобіль по Луніна, який їхав, і питаємо, куди їдеш? Він каже, та куди, куди? Туди. Ну, просто в той бік. Ми кажемо, ну, а що ти, на Запоріжжя, на Дніпро, куди ти їдеш? Він, та я хрен його знаю, я не знаю, як доїхати, мені просто з цього пекла виїхати, мені ніде бути взагалі. В мене сім'я, я буду виїжджати, бо мені втрачати нічого просто. Що ми посиділи, подумали, що, є ймовірність того, що ми і тут можемо загинути, і по дорозі ми можемо загинути, але і тут 50 на 50, і там, мабуть, 50 на 50, бо точніше вирахувати, неможливо, в принципі. От. І ми вирішили, що все ж треба рухатись.
Коли ми вже приїхали сюди, А в нас в березні дуже багато свят.
Березень.
Ну, і 8 березня, і в друзів, і да.
В багатьох дуже друзів, родичів.
Я розумію, що ми щось пропустили, ну, що щось було. І потім я згадую, що, блін, 15 березня ми з Данією почали бути разом. І воно так символічно вийшло, що 15-го ми вирішили бути разом, і 15-го ми вирішуємо поміняти кардинально своє життя і їхати просто в невідомість. І так зівпало, що і не придумаєш такого.
Ми в збірній команді України і надалі ми будемо представляти нашу країну, ми займаємось плаванням. Дуже жалко за медалі. Дуже таке.
Ми розуміли, що медалі, типу, ну, як вони будуть горіти, типу, ну, ми думали, що залишиться хоча б якийсь сплав, який,
Ну так, ми думали обгорівші, ну хоч якісь, ну це буде спогад, ну все одно.
щоб ці люди забрали, типу, і щоб в нас була згадка про ці медалі. І вони зайшли в квартиру і кажуть, який, каже, сплав, каже, таке відчуття, да, було.
Кажуть, ви впевнені, що у вас в квартирі щось було? І, ну от я просто розкажу.
Каже, меблів вообще, намьока на меблів немає.
Ну, не те, що, знаєте, ну, це зрозуміло, якісь дерев'яні стелі чи щось, ну, я не знаю, там шкафи якісь, ну, це зрозуміло, згоріло. Диван, деколи люди кажуть, може, пружини з дивану, ну, там вони не досить такі товсті, щоб, ну, це одне. Я вам розкажу просто те, що в мене були дві гантелі по 25 кілограм металічні. І стояв у нас орбітрек металічний, ну, тренажер. Від цього не залишилось нічого, навіть, ну, якоїсь калюжиці, якоїсь, ну, нічого взагалі. Ну, ви розумієте, що, не знаю, близько там 150 кілограм металу, воно не залишає нічого навіть на підлозі. Про які медалі можна казати, і я от з тих пір замислився, ну, це те, про що не прийнято казати, але, ну, а як же тоді горять люди там, якщо від металу не залишається нічого там?
Ми зараз в Україні знаходимося, і ми не хочемо їхати за кордон. Ми
Ну, ви розумієте, що в нас є можливість, і в тому числі в мене без проблем можемо виїхати, одразу могли виїжджати, але, ну, я не знаю як.
можемо без проблем.
Сказати, що ми особливо чимось тут допомагаємо, ну, намагаємось, чи, ну, по можливості.
Ну, як мінімум, ми працюємо.
Ми витрачаємо кошти тут, ми купуємо якісь їжу, предмети, щось ми купуємо тут, оборот цих коштів тут, з наших хтось отримує заробітну плату, платяться податки, є можливість Скидувати кошти там, не знаю, на ЗСУ, через фонди.
Ну, благодійні фонди, да, дуже багато роботи проводиться.
Тут, ну, коротше кажучи, десь допомогти розвантажити якийсь груз чи ще щось. Ну, тобто, кажучи так, що ми хоч відчуваємо себе, ну, тут хоч трошки, але корисними якимось.
Я говорила всім чим угодно, тільки я не буду тренером. І тут, знаєте, хочете прикол? Я тренер. Я працюю тренером в тому приватному басейні, в який ми ходимо з Данею.
З'явилась можливість, був вільний час, і я пішов на курси масажу успішно за скільки там, 3 місяці, здається, приблизно. Здобув цю масажну освіту. Мені подобається допомагати людям. Ну, тобто, щоб це був більш лікувальний масаж.